Збройних сил Російської Федерації неподалік державного кордону України збільшилося ще на одну батальйонну тактичну групу з Єкатеринбурга. Біля українського кордону з боку Російської Федерації зафіксовано автотранспорт, який перевозив велику кількість контейнерів для ракетних комплексів «Бук». У безпосередній близькості від населеного пункту Гуково Ростовської області, навпроти Свердловська і Червонопартизанська Луганської області було виявлено близько тридцяти установок «Град».
Загалом за добу силовики більше двох десятків разів вступали у вогневий контакт з терористами. У боях за визволення українських міст загинуло дев'ятеро армійців, двадцятьох поранено. Павло Прядко, Денис Голіков, Ен Те Ен.
Вояки Луцького прикордонного загону вже на батьківщині. Вони несли службу в районі перепускного пункту Маринівки на Донеччині. На рідній землі зі сльозами на очах бійців зустрічали родичі та друзі. Із сімдесяти двох волинян, які від'їжджали в зону АТО, живими повернулися не всі.
Майже два місяці ці чоловіки щодня відбивали атаки терористів. Вони служили в одній з найгарячіших точок зони АТО – перепускному пункті Маринівці Донецької області.
З першої ночі наш підрозділ попав під обстріл і продовжився три тижні, поки, поки ми не вийшли з, це саме, з, з висоти, на якій ми знаходилися. Хотілося просто повернутися, щоб побачити сина. Заради чого ми туди і всі поїхали.
Хлопці зібралися толкові, наша мобільна прикордонна застава практично вся поїхала, були всі згуртовані. Бажання приїхати додому – це все для нас. Побачити рідних – сама основна наша була задача.
Повернення чоловіків, синів, батьків та братів додому з нетерпінням чекали їхні рідні в Луцьку. Зустрічали й не стримували сліз.
Серце розривалося на дрібні кусочки. Коли він їхав, не хотілося дуже, щоб їхав. Але дуже рада, що повернувся. Дзвонив дуже рідко, по хвилинці в день. Так нічого не розказував. Просто говорив, що в мене все добре, ждіть.
Всенький світ хай стане, щоб не було більш такої біди, щоб наші діти не пропадали там, щоб були вдома, не покидали своїх сімей.
Ждали, молилися, кожний день молилися. Просила Господа Бога, щоб тільки він вернувся додому. І він вернувся, бо є Господь на світі.
Із сімдесяти двох бійців, які були в зоні АТО, до Луцька повернулося п'ятдесят дев'ятеро. Одинадцятеро поранені, троє в украй важкому стані. На сході полягло двоє молодших сержантів. Вдома в одного з них залишилося троє дітей. Посмертно прикордонників нагородили орденами за мужність. Марина Борисполець, Роман Ковальчук, Віктор Цісарук, Луцьк, ен те ен.